Текст Володимира Цибулька. На сьомому році президентства Володимира Зеленського країна так і не дізналася, у яку саме з його офшорних компаній ми здаємо податки. Не полінуйтеся і зайдіть у декларацію президента. Там знайдете цілком екзотичну географію Кіпр, Беліс, Італія. Це не фінансова грамотність, це клінічна недовіра до власної держави. Можна не вірити у народ, у парламент. Навіть у власних міністрів, але не вірити у країну, яку очолюєш, це політична шизофренія з кіпрською пропискою. Назви його компанії звучать як назви чергових серіалів Альдоранте Лімітед, фільм Герітейдж Інкорпорейтед», Сан Томазо СРЛ» – ніби спін офф сватів у жанрі офшорної комедії, у головній ролі подружжя зеленських, у ролі податкоплатника, український виборець. Ні, друже. Ти фінансуєш Офіс у Нікосії. А ще, до речі, наш президент має патенти на винаходи. Але що саме він винайшов? Новий спосіб грати чесного під час війни? Чи технологію як під соусом антикорупційної реформи виводити дивіденди в Беліз? З таким хистом до інновацій йому би не Нобелівську, а патент на політичне лицемірство номер 95 Порошенко при його недоліках і гріхах показує дивіденди бронемашинами, дронами, донатами, а Зеленський? Його внесок у ЗСУ це, можливо, сценарій для нового фільму УСлуга народу народу-4» рятівник із Белізу. Бо на банківських скрінах армії його переказів не видно. Може, ЗСУ не його армія, які країна не його країна. Хто платить роялті за квартальні жарти США, Франція чи все ж таки Московія? Бо головний ринок збуту для квартальних сюжетів досі на просторах СНД так званого. А коли корисні моделі зареєстровані в Україні, а гроші лежать у белізі, це не бізнес, а схема нацарювати 100 рублів і чкурнути. Після Pandora Papers стало ясно. Мальтекс Мультікепітал Корпорейте на Віргінських островах, Даведра ЛТД на Кіпрі, Сан Томазо SRL у Белізі, ось справжній столиці його довіри. Зеленський пояснював, що все це для захисту від росіян, та виходить, що головна загроза дзеркало у власному кабінеті.